До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Це кримінальний випуск новин. Підписуйтесь на YouTube канал Броди online. Ми запрошуємо до перегляду кожного. Сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. Пожежа автомобіля у центрі міста Броди, як гасили полум'я. Підробка документів і кримінальна справа за ухилення, як судять журналіста. ДТП у Плугові. Про ці та інші новини далі у випуску. У центрі Бродів горів автомобіль. Як гасили полум'я та хто допомагав у ліквідації займання, дивіться далі. У центрі міста Броди біля супермаркету «Рукавичка» загорівся автомобіль ВАЗ-2107. Все відбулося миттєво, але, на щастя, збоку опинилися небайдужі мешканці, які мали із собою спеціальний вогнегасник. Крім цього, на місце інциденту прибули пожежні, які ліквідували займання повністю.
Я був в дворі в себе. Прибігла, горить машина.
Внаслідок пожежі вогонь пошкодив салон автомобіля та решту деталей. На місці інциденту також була поліція, яка встановлювала усі обставини події. До гасіння пожежі автомобіля була залучена одна одиниця спецтехніки. На щастя, ніхто сильно не постраждав. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Повістка – це лише засіб оповіщення, який не оскаржується, навіть якщо він підроблений. Однак на основі цього документу проти мене відкрили кримінальну справу. Більше інформації у сюжеті. Бродівський районний суд під головуванням судді Богдана Петейчука розглядає кримінальну справу, де обвинувачують мене в ухиленні від мобілізації за статтею 336 Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років. І це все через так звану повістку, яку мені намагалися вручити після того, як я добровільно пройшов незаконну військово-лікарську комісію, рішення якої я вже оскаржив через суд, адже засідати комісія не мала права. Однак, за версією слідства, я, отримавши бойову повістку, зобов'язаний був з'явитися до першого відділу Золочівського РТЦК та СП для відправки у військо. На перший погляд все виглядає цілком законно, однак повістка, яку виписувала при мені невідома особа, є сфальшованою та не є бойовою. Якщо повістка виписується на коліні, то відмова від такої аля повістки є цілком законною. Однак цинізм цієї кримінальної справи проти мене просто зашкалює. З вашого дозволу, шановні телеглядачі, я детальніше поясню ситуацію. Згідно чинного законодавства, повістку має підписати виключно начальник ТЦК за наявності відповідного розпорядження, а вручати повістку мають право лише уповноважені на це особи. Якщо повістка є для уточнення даних або для проходження ВЛК, то неявка по повістці тягне за собою штраф по 210 КУпАП, Кодекс про адміністративні правопорушення. Якщо це повістка бойова, себто на відправку, то неявка по цій повістці тягне за собою кримінальну відповідальність. У моєму випадку мені намагалися вручити повістку для уточнення даних, але пришили кримінальну справу. На жаль, чи то на щастя, не так сталося, як пише у законі. У моєму випадку повістку, нібито бойову за версією слідства, підписав не начальник РТЦК та СП майор Сергій Кириленко, а його заступник. Це знову ж таки за показами свідка Кириленка, який на суді теж заперечив, що ставив підпис. Заступник начальника першого відділу РТЦК та СП Андрій Підганюк під присягою ствердив, що повістки теж не виписував. Виходить, Баба Яга розписалася, чи як? Крім цього, повістку дописувала третя невідома особа, заповнюючи дані при мені. Варто зазначити, що на повістці вже стояла печатка і завідомо раніше поставлений чужий підпис, що свідчить вже про підробку документів, але і це ще не все. Якщо придивитися уважно до так званої повістки, яку роздають ніби флаєри в першому відділі Золочівського РТЦК та СП, то на ній ставлять гербову печатку з кодом 095 37 606, якого за даними Центру надання адміністративних послуг не існує. Щоб ви розуміли, за даним кодом не зареєстрована жодна фізична або юридична особа, і в Золочівському РТЦК використовують гербову печатку з кодом, який колись належав військкомату, який розформували. Думаю, для Служби безпеки України та Генеральної прокуратури це буде цікава справа. Однак на основі того, що я нібито був належним чином повідомлений типу повісткою, проти мене відкрили кримінальне провадження. Хоча повістка і не бойова, а тому за неявку до ТЦК Мала би бути адміністративна відповідальність, але аж ніяк не кримінальна. Готуючи позов в суд з проханням визнати повістку незаконною, оскільки вона була підроблена, ми не сподівалися, що буде у подальшому. Ви будете здивовані, але Окружний адміністративний суд міста Львів відмовив у відкритті провадження, ссилаючись на те, що предмет позову не можуть розглядати ні в адміністративному, ні в будь-якому іншому судовому порядку. Виходить, що повістка – це ніщо. Повістка – це так чи інакше документ, але, як виявилося, документ, який ні до чого не зобов'язує. Тоді ми подали апеляцію, але і колегія суддів апеляційного суду теж відфутболила наш позов. Зрештою, справа дійшла до Касаційного Верховного суду, де ми чітко вказали, що підпис на повістці виконувача обов'язки начальника РТЦК та СП та сам документ є підробленим, і додали, що розпорядження на оповіщення та вручення повістки відсутнє, а повістка не містить дати та мети виклику. Позивач, себто я, зауважив, що у моєму випадку, коли була відмова від отримання повістки, працівник ТЦК мав би скласти відповідний акт, чого не було зроблено, а спроба вручити незаконну повістку призвела до порушення кримінальної справи проти мене за статтею 336 Кримінального кодексу України. Ця повістка це для уточнення даних?
Ні, це на відправку у війська.
Добре, на відправку війська. Де в повістці зазначено номер військової частини?
Я не виписував дану повістку.
Але рішення Верховного суду просто приголомшило не лише мене, а й всю Україну, бо про це хіба що лінивий не писав. Якщо прописати номер нашої справи, яка буде в описі під цим відео, то серед рішень Верховного суду України знайдете ухвалу, де серед 50 пунктів пише наступне. Повістка не може бути оскаржена в суді, тому що цей документ є лише засобом оповіщення і не підлягає оскарженню, навіть якщо він підроблений. Ну, вибачайте, але тут я просто впав пляцком донизу. Виходить, що через фальш з боку ТЦК я абсолютно незаконно був притягнутий до кримінальної відповідальності. Крім цього, виявилося, що коли я нібито отримував повістку, то була дана усна вказівка якомусь недоколиханому з ТЦК виписати мені її на ходу. Це взято зі свідчень колишнього начальника першого відділу Золочівського РТЦК та СП майора Сергія Кириленка, до якого був застосований примусовий привід, адже останній тричі ухилився сам від допиту в суді, хоча написав на мене заяву. І, до речі, вище згадана особа не є на передовій, а сидить в теплому кабінеті ТЦК і ігнорує виклики слідчого, але менше з тим.
Після рішення Верховного суду я пішов іншим шляхом, де знову ж таки зіштовхнувся з беззаконням. 24 жовтня я звернувся до відділення поліції у Бродах, де у заяві просив притягнути осіб, які підробили засіб оповіщення і через який мене більше 2 років тягали по судах. Натомість наша поліція, як завжди, знайшла відмазку і не внесла відомості до ЄРДР, спихнувши цю справу на Державне бюро розслідувань. Є одна народна мудрість – битися з журналістом – то те саме, що битися із жінкою. Коли виграєш, то виглядаєш негідно, але коли програєш, то виглядаєш ще гірше. Я не погордився і написав заяву до Державного бюро розслідувань і паралельно з тим подав скаргу на бездіяльність Бродівського відділення поліції. Суддя винесла рішення на мою користь, а ДБР відписало, що справу перенаправлено повторно в Головне управління області Національної поліції. Сподіваюся, що цього разу розслідування проведуть належним чином. Виявляється, щоб захистити свої права та свободу, треба пройти 7 кіл пекла, поки не буде нормального рішення. Але чи це хіба кінець?
Ми зараз їдемо на зйомки,
Чекайте, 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 чекайте. Давайте тако. Ми з вами переїдемо зараз.
щоб ми нікуди не будемо їхати, тому що ви зараз будете перешкоджати журналістській діяльності.
А чому? Добре.
Ми вже маємо суд один з військкоматом, тому
Та, ми вже судимося зараз з ТЦК.
Добре, Ви знімаєте.
Так, я знімаю, тому що я журналіст, дію згідно закону України про інформацію.
Ну ми розуміємо.
Ні, найцікавіше лише попереду, в тому числі Європейський суд з прав людини. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Плугів Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Деталі у сюжеті. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля Volkswagen Jetta, яким керував 46-річний житель Одеси, та Volkswagen Transporter під керуванням 46-річного мешканця Тернопільської області. Внаслідок ДТП водій Volkswagen Transporter та його пасажирка, 35-річна жителька Тернопільської області, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини події. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. Нехай біда обходить вас стороною. До зустрічі!
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. До уваги громадян попередження про небезпечні метеорологічні явища по Рівненщині та погіршення погодних умов, дощ, мокрий сніг та ожеледиця. Увага: впродовж доби 5 та 6 січня ускладнені погодні умови. На дорогах ожеледиця, перший рівень небезпечності жовтий. Вночі прихоплює мороз, вдень трохи тане, ввечері знову температура нижче нуля. Будьте обережні біля будівель, на дахах утворюються бурульки, лежать снігові шапки. По території Львівської області на дорогах ожеледиця. Також ввечері зі збереженням вночі та вранці очікується туман з видимістю 200-500 метрів. Перший рівень небезпечності жовтий. Вночі та вранці на окремих ділянках доріг очікується ожеледиця. Закликаємо водіїв бути особливо уважними та обережними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Туман і ожеледиця сильно ускладнюють рух пішоходів і транспорту вулицями громади. Асфальтоване покриття стало слизьким. Через обмежену видимість водії мають менше часу зреагувати на виникнення небезпеки. Працівники комунального підприємства «Броди» посипають пішохідні доріжки та проїжджі частини піщано-соляною сумішшю. Не проходьте близько до будинків, можливість сування снігових шапок з дахів та обвал бурульок. Мокрий сніг та лід мають значну вагу і можуть завдати суттєвої шкоди. Також не варто паркувати автомобілі поблизу будинків та особливо біля скатних дахів. Поліцейські наголошують водіям, якщо не змінили літні шини на зимові, не ризикуйте. Враховуйте стан дорожнього покриття, уникайте в ожеледицю різких маневрів, дотримуйтесь безпечної швидкості і дистанції. А також звертаються до пішоходів, не перебігайте проїзну частину, під час перетину вулиці упевніться, що це безпечно, будьте видимими у темну пору доби.
Погодні умови призведуть до ускладнення роботи енергетичних та комунальних підприємств, порушення руху транспорту. Період нестійких морозів та відлиг робить лід на водоймах небезпечним. Навіть якщо лід здається міцним, він може проломитися у будь-який момент. Пам'ятайте, тонкий лід не прощає помилок. Не ризикуйте своїм життям заради миттєвої розваги. Потрібна допомога? Телефонуйте 102 24 на 7. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери Служби порятунку області 101 або 112. Просимо бути уважними та обережними. Бережіть себе. У Бродах сталося ДТП. Не розминулися два високовартісних позашляховики. У вечірню пору вівторка, 10 грудня, на вулиці Івана Франка, що у середмісті міста Броди, не розминулися два високовартісних позашляховики – «Джип» і БМВ. Як зазначили поліцейські патрульно-дорожньої служби, які прибули на місце інциденту, за попередньою версією саме водій, а можливо і водійка, це ще має з'ясувати поліція, автівки БМВ виїхав на зустрічну смугу і протаранив автомобіль марки «Джип», за кермом якого була дама. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав фізично, тільки автівки зазнали незначних ушкоджень. В автомобілі «Джип» понівечено радіаторну решітку, частково погнуто номерний знак та передній бампер. Також ушкодження отримала ліва фара. Автівка марки БМВ залишилася без радіаторної решітки та з погнутим переднім лівим крилом. У Радехові водій фури на смерть збив 39-річного пішохода і втік. Винуватця аварії розшукала поліція. У результаті наїзду фури пішохід загинув. Так, 13 листопада у місті Радехів водій вантажівки ДАФ на смерть збив 39-річного пішохода та з місця аварії втік. Винуватця розшукала поліція. За даними поліції Львівщини, ДТП сталося 13 листопада на вулиці Мишуги у місті Радехів Шептицького району. Водій автомобіля скоїв наїзд на 39-річного пішохода, місцевого мешканця, і втік. Унаслідок ДТП постраждалий загинув. Вивчивши записи камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина», поліцейські з'ясували, що наїзд на пішохода скоїв 31-річний житель Тернопільської області, який керував автомобілем ДАФ. Його затримали в одному з сіл Шептицького району. Вантажівку, якою було скоєно наїзд, вилучили на спецмайданчик. За фактом смертельної аварії слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Винуватцю загрожує позбавлення волі терміном від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки. У Зборові водій «Жигулів» попався п'яним поліції та отримав 40 800 гривень штрафу.
Зборівський районний суд призначив покарання для водія, який повторно упродовж року керував автомобілем у стані сп'яніння. Як зазначається в матеріалах справи, порушення було зафіксоване 4 травня 2024 року поблизу Зборова на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Близько першої години ночі патрульні поліцейські зупинили водія автомобіля ВАЗ-2107. Під час спілкування та перевірки документів правоохоронці помітили у керманича явні ознаки алкогольного сп'яніння, запах спиртного з рота, порушення мови та порушення координації рухів. Від проходження огляду на стан сп'яніння на місці зупинки та у медичному закладі водій відмовився, чим порушив пункт 2.5 правил дорожнього руху. Кількома місяцями раніше цей чоловік уже притягувався до відповідальності за нетверезу їзду, тому в даному випадку на нього склали адміністративний протокол за частиною 2 статті 130 КУпАП повторне протягом року керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого виду сп'яніння або під впливом лікарських препаратів. Також на нього склали протокол за частиною 5 статті 126 КУпАП повторне протягом року керування транспортним засобом особою, яка не має такого права. У суді обидва протоколи об'єднали в одне провадження. У судове засідання водій «Жигулів» не прибув, тому справу розглядали без його присутності. Дослідивши матеріали, суддя Зборівського районного суду постановив водія автомобіля ВАЗ-2107 визнати винним у вчиненні інкримінованих адміністративних порушень та призначив йому покарання за найбільш серйозне із числа вчинених, а саме за частиною 5 статті 126 КУпАП призначене покарання – це штраф у розмірі 40 800 гривень. Посвідчення водія порушник не отримував, тому суд не застосовував додаткове покарання у вигляді позбавлення права керування транспортними засобами. У Радехівській громаді загинув керманич гужового транспорту. 26 листопада надійшло повідомлення, що поблизу села Вузлове перевернувся гужовий транспорт, що перевозив бочку із рідиною. Внаслідок події бочка придавила чоловіка 1964 року народження. Від травм чоловік загинув на місці. Рятувальники за допомогою буксирувального троса підняли ємність, щоб витягнути тіло загиблого та передати його працівникам поліції. Обставини події встановлюються правоохоронцями. У Радехові поліцейські затримали зловмисницю, підозрювану у нанесенні смертельного поранення співмешканцю. Затримана завдала потерпілому удар ножем, спричинивши важке тілесне ушкодження. Від отриманої травми чоловік помер у лікарні. Так, 8 листопада до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що прибувши на виклик в один із будинків на вулиці Лисенка у Радехові, вони виявили чоловіка з ножовим пораненням та госпіталізували його. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група та співробітники інших служб відділення поліції номер 1 Червоноградського районного відділу поліції, а також спеціалісти-криміналісти поліції Львівщини.
Як встановили правоохоронці, між 38-річним власником помешкання та його співмешканкою, 40-річною місцевою жителькою, виник побутовий конфлікт, під час якого жінка вдарила чоловіка ножем. Незважаючи на зусилля медиків, потерпілий помер у лікарні. Зловмисниця затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере їй запобіжний захід. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Червоноградської окружної прокуратури повідомили затримані про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Досудове розслідування триває. На Зборівщині горів житловий будинок. Пожежа житлового будинку трапилася 11 листопада у селі Перепельники Зборівської громади. Вогнем знищено покриття і перекриття житлового будинку, а також речі домашнього вжитку на площі 70 метрів квадратних. Пожежу ліквідовано черговим караулом ДСНС та пожежною командою селища Залісся. Під час гасіння врятовано даний житловий будинок. Причини виникнення пожежі та розмір матеріальних збитків встановлюються фахівцями. У Радехівській громаді на пожежі отримав опіки чоловік. Так, 6 грудня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Дмитрів Радехівської громади. Пожежа виникла в цегляній господарській будівлі, критій бляхою розміром 11 на 6 метрів. До місця події виїхали професійні рятувальники міста Радехів та працівники місцевої пожежної команди села Вузлове. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику горіло покриття і перекриття даху будівлі по всій площі, а також сіно, що знаходилось на горищі. Вогнеборці локалізували пожежу та її ліквідували. Внаслідок пожежі отримав термічні опіки верхніх кінцівок власник будівлі, чоловік 1957 року народження, якого медики госпіталізували в Радехівську центральну районну лікарню. До ліквідації пожежі залучались 3 рятувальники та одна одиниця спецтехніки від ДСНС, а також 2 чоловіки і одна одиниця спецтехніки від місцевої пожежної команди. У Лопатинській громаді професійні вогнеборці спільно з працівниками місцевої пожежної команди ліквідували пожежу в житловому будинку. Так, 2 грудня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Кустин. Пожежа виникла в цегляному житловому будинку, критому бляхою розміром 15 на 12 метрів. До місця події виїхали професійні рятувальники селища Лопатин, міста Радехів та працівники місцевої пожежної команди села Сморжів. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з вікон будинку вибивався густий чорний дим. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі 65 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучались 6 рятувальників та 2 одиниці спецтехніки від ДСНС та 2 чоловіки і 1 одиниця спецтехніки від місцевої пожежної команди. На пожежі ніхто не постраждав.
Звертаємося до батьків із проханням подбати про безпеку юних українців. Тримайте запальнички та сірники у недоступних для малечі місцях. Не доручайте дітям наглядати за печами, що паляться, виховуйте у малечі навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем і газом. Обов'язково розкажіть дітям, що у разі виникнення пожежі необхідно терміново сповістити про це дорослих та службу порятунку за номерами 101 та 112. На Радехівщині чоловік під час прогулянки виявив небезпечну знахідку. 3 грудня поблизу села Новий Витків Радехівської громади виявлено два предмети, зовні схожі на застарілі боєприпаси. На небезпечні знахідки натрапили під час прогулянки. Усі необхідні дії для знищення цих застарілих боєприпасів здійснено. Пам'ятайте, що будь-які боєприпаси, не дивлячись на значний вік чи розмір, залишаються смертельно небезпечними. Натрапити на них можна в різних місцях. Якщо ви побачили боєприпас або предмет за зовнішніми ознаками схожий на боєприпас, у жодному разі не торкайтесь його. Відійдіть на безпечну відстань та повідомте про знахідку за номерами 101 або 102. Будьте уважними та не ризикуйте, бережіть себе. Знижки чи пастка? Як уникнути шахраїв під час Чорної п'ятниці та новорічних свят? Чорна п'ятниця, як і період новорічно-різдвяних свят, час великих розпродажів, але й високої активності шахраїв. Вони користуються попитом на вигідні пропозиції, розраховуючи на те, що люди можуть не перевіряти надійність сайтів і пропозицій. На ілюстраціях розповідаємо, які схеми найчастіше використовують зловмисники, як убезпечити себе та що робити у разі шахрайства. Будьте пильними та не дайте себе ошукати. Слава Україні! Героям слава!